Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний бісквітний рулет з полуничкою та кремом маскарпоне. Готується швидко, просто, з найдоступніших інгредієнтів. Це дуже класний варіант, коли вам потрібно приготувати щось дуже просте, дуже смачне та легке. Тим паче наразі є сезон полунички, її дуже багато. В миску викладаємо яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури, тоді вони будуть набагато краще взбиватися. Починаємо взбивати, приблизно одну хвилинку взбиваємо їх, додаємо дрібку солі, всипаємо цукор, ванільний цукор за бажанням можете додати, або трошечки ваніліну на кінчику ножа. І продовжуємо взбивати на середніх обертах міксеру. Коли ви бачите, що цукор вже майже розчинився, можна збільшити швидкість міксеру і продовжуємо взбивати. Маса обов'язково повинна посвітлішати, збільшитись в об'ємі приблизно в 3-4 рази. На взбивання такої маси приблизно потрібно 4-5 хвилин. Якщо у вас яйця кімнатної температури, то вони взіб'ються набагато швидше, приблизно 3-4 хвилинки. Ось так виглядає правильно взбита маса. Подивіться, слід від вінчика має залишатися 2-3 секунди. Далі просіюємо борошно. Розпушувач в дане тісто я не додаю, лише борошно. Просіюємо його обов'язково. І далі нам потрібно борошно вмішати, можна силіконовою лопаткою або вінчиком, обережно піднімаючи тісто знизу до гори. Ось таким чином вмішуємо борошно в тісто. Далі я додаю олію без запаху і, звичайно, воду кімнатної температури. За бажанням можна воду замінити теплим молоком, не гарячим, а лише теплим. І обережно вмішую ці інгредієнти в наше тісто. Ось таке гарне тісто в нас має вийти. До речі, за вашим бажанням можна натерти в це тісто цедру лимону, бо полуничка дуже гарно смакує з лимонною цедрою, і якщо ви хочете лимонний бісквіт, то якраз час натерти лимонну цедру. Далі я взяла противень, встелила пекарською бумагою, виклала бісквітне тісто і розподіляю його рівномірно по усій поверхні. Це дуже зручно робити ось таким шпателем або звичайною ложкою можна. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 14-16 хвилин. Поки бісквіт випікається, я помила полуничку, просушила і нарізаю її невеличкими шматочками. Звісно, полуничку можна замінити на будь-які ягоди або фрукти – персики, малинку, чорницю. Але поки сезон полунички, я використовую полуничку, звісно.
І одразу приготуємо крем маскарпоне. В мисці в мене вершки жирністю 33%, я до них додала цукрову пудру і починаю взбивати ці вершки. Вершки потрібно взбивати до стану талого морозива. Вершки обов'язково мають бути дуже охолодженими, бо якщо вони будуть кімнатної температури, вони будуть дуже довго взбиватись. Коли взбили вершки до консистенції талого морозива, я додаю маскарпоне і взбиваю ще 2-3 хвилинки до однорідності. Крем маскарпоне, коли ви вже додали саме сир маскарпоне, довго взбивати не потрібно, щоб його не перевзбити. Тому 2-3 хвилинки буде достатньо. Ось такий дуже класний та смачний крем в нас вийшов. Крем маскарпоне дуже гарно смакує з полуничкою, але також його можна замінити на звичайний крем-чіз або вершковий крем. Бісквіт випікався рівно 16 хвилин. Я дала йому спочатку 10 хвилин охолонути на пергаменті, потім його перевернула і знімаю пергамент. Якщо ви перетримаєте бісквіт, він при згортанні буде тріскатись. Просочила холодним молоком, щоб він був більш м'якеньким, і одразу викладаємо на просочений бісквіт крем маскарпоне. Зверніть увагу, я це все роблю на пергаменті і саме за допомогою пергаменту буду скручувати у рулет. Викладаємо полунички. Кількість полуниці можете робити за своїм смаком, більше, менше, можете додати якихось інших ягід, фруктів, це взагалі все за вашим бажанням. І ось так за допомогою пергаменту я скручую цей бісквіт з кремом у рулетик. Я не дуже люблю користуватись саме рушничком, мені чомусь на пергаменті це зручніше робити. Зверху трошечки ще просочую молоком холодним і залишаю на декілька хвилин, щоб молочко добре вібралося в бісквіт. Після того я закриваю цей бісквіт пергаментом і ставлю у холодильник на 2-3 годинки. Цього буде достатньо, не переживайте, за 2-3 години бісквіт дуже гарно просочиться і його вже можна буде куштувати. Далі я залишила трошечки крему, приблизно 3 столові ложки, і зверху бісквіт покриваємо цим кремом. І можна присипати трошечки цукровою пудрою або какао, викласти зверху полуничку або якісь інші ягоди, це взагалі декор цей за вашим бажанням. Можна зверху і не змащувати кремом, а просто присипати цукровою пудрою. І зверху прикрашаю ягідкою. Дуже класний, дуже смачний, легкий такий літній бісквітний рулет в нас готовий. Він дуже швидко просто готується. Я впевнена, він у вас вийде. В цьому рецепті є лише одне правило – це не перетримати бісквітний рулет у духовці.
Його не потрібно довго тримати. 14, максимум 16 хвилин дістаєте, він має пружинити і не ламатися. Якщо ламається, значить трошечки вже перетримали. І, звісно, покажу вам, який цей рулетик у розрізі. Подивіться, ніжний, пухкий бісквіт, просочений молочком, смачнючий крем маскарпоне та свіжа полуничка.